Так, всім доброго дня. Заїхала до нас така Каліфорнія алюмінієва, двохпідвісна. Дуже комфортна і прикольна новіша модель на двадцять сім і п'ять колеса. Американський бренд. То десь на ріст метр шістдесят, метр під метр вісімдесят. Дуже в гарному стані. От рама, все, він дуже комфортний. Гріпса дуже м'ягенький, прикольний на дотик. Щоб ви розуміли, в кого проблеми з позвоночником чи з хребтом, тазом, то маєте вон повітряний амортизатор стоїть, який можна, якщо дуже рівненька дорога, можна його просто закрити і він не буде амортизувати. Можна його підкачати під любу свою вагу, їдете по бруківці, всю вібрацію глушить, їдете як на парині, все м'ягеньке, все зроблено на підшипничках. Тут облегшений, облегшена каретка. Шатун шимановський стоїть. Ззаді Альтус. Розрахований в районі десь Альтус на двадцять п'ять тисяч кілометрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на три система двадцять сім. То маєте резина як нова, вода гарні чорні такі усилені. Резина Maxxis. Педалі алюмінієві. Так виглядає вилка Suntour X M тридцять десь до десяти сантиметрів ходу має вилка. Альтус монетки, шимановські гідроручки, а шимановська супорт тормозний, гідравлічний. То маєте з тої сторони рама дуже в гарному стані. Підніжка хороша стоїть, така добротна. Когось буде така лялечка цікавити, то заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або пишіть. Ціна його я, як вживаного, бо то вживаний, а новий він коштував колись в районі п'ятдесят тисяч. Тут він десь в три рази зараз дешевший продає його. Ціна його дуже класна. За ціну китайського, повірте.